Усім привіт, друзі! Ах, і ароматні сьогодні у нас голубчики. Розсипчасті, жирні, бо із салом, а смачні, що їмо і ще їх їсти хочеться. Приготуємо таку смакоту разом. Підготуємо усе для голубців. Будь-як подрібнюємо моркву, ріпчасту цибулю і смажимо ці овочі на вершковому маслі на сковороді 2-3 хвилини до м'якості і охолоджуємо їх. Одночасно у кип'ятку запарюємо на 5-10 хвилин листя білокачанної капусти, яке теж охолодимо і зріжемо у ньому прожилки, потовщені часточки листя. Замаринуємо грудинку, сало із прошарками м'яса, миємо, подрібнюємо і пропускаємо через м'ясорубку разом з охолодженими смаженими овочами, разом із цибулею та морквою. Все змішуємо, перемішуємо і цей овочево-м'ясний фарш заправляємо своїми улюбленими спеціями. Ми ж додаємо копчену мелену паприку, чорного меленого перцю і одну повну чайну ложку солі. Все змішуємо, перемішуємо і залишаємо цей фарш на 15-20 хвилин. Хай овочі із м'ясом маринуються. Докупи з'єднуємо охолоджений рис із овочево-м'ясним фаршем. Добре все змішуємо, перемішуємо і цей фарш загортаємо у листя білокачанної капусти. Формуємо голубчики рулетиком чи загортаємо їх конвертиком і поміщаємо голубці у посудину, дно якої застелили дрібним одвареним листям білокачаної капусти. Голубці щільно поміщаємо у посудину, один до одного складаємо щільно і поміщаємо їх швом до низу.
Виклали шар голубців у каструлі і притрушуємо їх смаженою чи сирою подрібленою морквою та ще додаємо 2-3 листу лаврового. І знову викладаємо шар сформованих рулетиком голубців. А зверху голубці прикриваємо листям відвареним, листям білокачанної капусти. Можна голубці накрити листям нещільно. Зробимо заливку. У воду додаємо 3-4 столові ложки томатної пасти чи томатного соусу. Це все розмішуємо, перемішуємо і цією заливкою заливаємо голубці. А за бажанням додаємо ще кілька свіжих чи сухих помідорчиків. А якщо рідина не покрила голубчики, то ще додаємо кип'яченої охолодженої води. Води наливаємо стільки, щоб голубці були майже покриті рідиною. Ставимо ці голубці на вогонь і тушкуємо їх на щонайменшому вогні 60-80 хвилин, а може й більше. А ми ці сформовані голубчики поміщаємо у духовку і тушкуємо їх 60-80 хвилин. Спочатку 15 хвилин при температурі 180 градусів, а далі тушкуємо голубчики при температурі 150 градусів за Цельсієм. Голубці ще тушкуються, а вже слинка тече. Так апетитно пахнуть на всю хату. І ось уже наша страва готова, пора її подавати до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за коментарі, та просто за хороші слова. Прохання, підписуйтесь на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.
Ну, яка ж це наша страва уже за смаком? Ах, і смачні голубці! Такі голубчики зі столу злітають вмить. Та й не стидно таку смакоту подати до святкового столу. Смачного!